Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу E W T N. Тема наших сьогоднішніх роздумів – це природничі науки і історія в Біблії. Зупинімося коротко над цими двома питаннями, тому що вони нерідко викликають труднощі в розумінні деяких висловів Біблії. Всім нам відома перша глава буття, що змальовує шестиденний процес сотворення Всесвіту. І всі ми вже знаємо, що Всесвіт, яким ми бачимо його сьогодні, формувався мільярди років. Хто стверджував би, що Біблія тут допускається помилки, чи навіть більше, що вона навчає неправди, виявив би цим, що він нічого не зрозумів з цієї сторінки. Бог не звертає до нас свого слова як професор астрономії чи якоїсь іншої науки. Всі питання, пов'язані з науковим пізнанням та пануванням над природою, Бог від самого початку полишив людині, її розумові, її творчому хисту. Він хоче вплинути чи сказати щось людині не в тих ділянках. Він бажає зробити нас не науковцями, а своїми приятелями. Повернімося до нашого прикладу. Перша глава буття була написана не для того, щоб дати нам відомості про тривалість та про спосіб формування Всесвіту. Вона є радше гімном прослави доброти і величі Творця. Автор перелічує основні складові елементи сотвореного Всесвіту, як він собі уявляв, стверджуючи, що цей світ походить від Бога, якого Ізраїль пізнав в своїй історії. Порядкування Божих діл протягом шести днів плюс один день відпочинку чисто умовне, воно було обране, пристосовуючись до того поділу часу, який вже побутував євреїв. В ньому шість днів праці чергувалися з одним особливо священним днем відпочинку. Автор навіть не ставить перед собою запитання, зрештою він і не був спроможний цього зробити, як сформувався Всесвіт, так як його ставить собі модерна наука. Він лише описує Всесвіт як результат дії Божої доброти і всемогутності. В цій розповіді можна зауважити і низку інших висловів, що суперечать сучасним науковим відомостям. Сонце і місяць тут названі світила великі порівняно з зорями. Сказано також про небесну твердь. Як відомо, сонце і місяць далеко не найбільші за величиною світила у Всесвіті, а тверді взагалі не існує.
Цим словом стародавні євреї називали уявний купол небозводу, розпростертий над нами і обмежений горизонтом. Вони уявляли собі його як справжній купол з твердого матеріалу, що утримував маси вод небесного океану. Що ж нам думати, читаючи ці чи подібні вислови в Біблії? Вони відображають менталітет і уявлення свого часу в питаннях, які не мають безпосереднього стосунку до предмету і мети Божого об'явлення. В цих випадках Біблія висловлюється відповідно до характерних для свого часу уявлень і менталітету. Тим-то й застосовує такий спосіб мовлення, в якому природні явища, звичайно, описані такими, якими вони постають перед нашими органами чуття. Було би безуспішно, а то й шкідливо говорити по-іншому. Не можна ніколи забувати, що Бог діє і промовляє для безпосередніх адресатів свого об'явлення і, відповідно, застосовує такий спосіб мовлення, який вони здатні зрозуміти, який відповідає їхнім знанням та їхньому досвіду. Можна навіть сказати, що немає жодної помилки в тому, що речі і явища описано так, як вони постають перед нашими очима. Помилкою було би, коли б хтось, скажімо, навчав те, що те, що ми сприймаємо нашими органами відчуття, відповідає об'єктивній дійсності. А цього якраз ми і не знайдемо на першій сторінці Біблії, повертаючися до нашого прикладу. Автор написав її не для того, щоб поінформувати нас, яким дійсно є і як насправді сформувався світ. Він мав зовсім іншу мету. Це ми допускаємося помилки, приписуючи авторові ті наміри, яких він не мав. На жаль, в минулому вважали, а можливо дехто ще й сьогодні вважає, що твердження, хоча саме в собі правдиве, що в Біблії немає і не може бути жодної помилки, можна застосовувати без різниці до будь-якого взятого окремого вірша, про який аргумент в ньому не йшлося б, так, мовби Біблія була просто сукупністю фраз, розміщених одна за одною, що дають непомильні відомості абсолютно про все. Божа книга не така. Біблія – це серйозна і послідовна бесіда на чітко визначену тему, з чітко визначеною метою.
Безсумнівно, найбільша образа, що її можна завдати Богові, який говорить нам про важливіші для нашого життя речі, це відвернути увагу від того, чого Він насправді хоче нас навчити, приписуючи йому те, чого Він не говорив. І про історію слід сказати щось подібне, що ми сказали про відношення між Біблією і природничими науками, хоча цей випадок є дещо інший. Бог об'явив себе в історії і через історію. Розповідаючи про Боже втручання в історію, Біблія запевняє нас, що події, в яких виявилася Його спасительна присутність, в своїй суті є абсолютно об'єктивні. Якщо б ці події насправді не відбулися, не існувало би жодного Божого втручання, а відповідно і жодного об'явлення. Утім, історію теж не розповідають тут як самоціль, не викладають її в Біблії в науковий спосіб, згідно з модерними критеріями. Історію в Біблії розповідають з тією метою, щоби передати ті величні діла, які Бог звершив для людей, і показати, як вони відповіли на це Боже діяння. Увагу історичних авторів Біблії привертають лише ті часи, ті події, ті постаті, які мають якийсь стосунок до цього об'явлення. Сам по собі виклад історії Ізраїля, подібно як виклад біографії Ісуса, не є об'єктом і метою Біблії. Цікаво, наприклад, відзначити, як в книгах царів для отримання додаткової інформації про того чи іншого юдейського чи ізраїльського царя автор відсилає читача до аналів чи до хронік їхнього життя, що зберігалися в царських архівах чи архівах інших тогочасних установ. Для історії спасіння не всі моменти історії Ізраїля мають вагу. Навіть життя Ісуса не становить винятку. В Біблії ми не знаходимо повної біографії Ісуса, написаної задля себе самої, біографії, яка вичерпно інформувала би нас про всі роки Його життя, про все, що Він сказав і зробив впродовж свого земного життя. Євангеліє – це не біографія Ісуса. І ніхто з тих людей, хто знав Його, хто жив з Ним і глибоко Його любив, не поставив перед собою мети її писати. В житті Ісуса їх цікавило не це. Вони зосередили свою увагу на тому, щоби виявити і представити нам остаточне, спасительне Боже втручання в Його житті.
Як бачимо, в усіх історичних книгах для представлення релігійної думки більше чи менше виразно використано історичні події. Такий підхід зовсім не означає, що ці факти були викривлені чи взагалі видумані. Втім, він виправдовує певні вилучення і спрощення, яких модерна наукова історіографія не може собі дозволити. Біблійна історія правдива, але вона не є історією науковою, навіть не беручи до уваги відсутності відповідного менталітету та засобів для того, щоб писати по-справжньому наукову історію, слід зазначити, що біблійні історіографи взагалі не мали наміру писати її саме так. Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з телебаченням віковічного слова E W T N.